Всім привіт, друзі! Сьогодні знаходжуся з вами біля перепілок. Сидів би тут цілий день, якщо чесно. Ну, вони так гарно співають, що можна сидіти цілий день. Хто тримає перепілок, мене зрозуміє. Ось кормушка наполовину порожня, хоча нещодавно була повна. Ось перепілки у мене породи техасець, ще не несуться. Ну, але вже ще тиждень і, думаю, почнуть заношуватися. Ось такі. Тут є дванадцять тваринок, не знаю ще, де курочка, де півник, ще не дивилися. Ну, але думаю, що трохи курочок та й буде. Не можуть бути всі півники, правда? Ой, це вони трохи так скачуть, коли бачать інших курей. Ось курчата вистрибують до них на клітку і вони так бісяться. Ну, але нічого, нехай привикають. Водичка є, водичка звичайна, не кипячена, просто сира. О, ось так вони крильця розправляють. Місця в них тут є достатньо. Не думайте, що у них тут так дуже тісно. Ось місця достатньо є. Ось так. І вони собі гарно себе почувають. Під цією качкою є, під цією качкою є все, що ви захочете. І курячі яйця, і качені, і всякі. О. Ну, ми коли інкубатор е, від, відімкнули від мережі, всі яйця, які були ще хороші, залишили і поставили під качку, і там курочка в нас сидить, бентамка, хто знає. Ну, чекаємо, чекаємо курчат, каченят, може щось і буде, якщо ми вчасно поставили ті яйця. Під цією качечкою є вже каченята. Ну, не знаю, правда, скільки, тому що тут не можу сюди залізти, треба відкривати е, верхню таку дверку. Тому що вона у нас в такому ящику із сітки, щоб її ніхто не турбував. <clears throat> Ось так. Тому вже у наступному відео покажу вам, які є каченята, скільки їх. Ну і всього потроху. І не тільки в цієї качки лупляться каченята, а є ще й іншої. І ось ця качка привела нам каченят. Є одне точно бачу вон там. Ну, надіємося, що тут є, буде їх достатньо. Тому що яйця просвічували, в принципі, були там тільки декілька поганих, а решта всі добрі. Ну, побачимо, побачимо. Дуже цікаво вже. З нетерпінням чекаємо каченят, тому що у нас ні одного каченяти в цьому році не залишилося собі. Тому хочемо їх залишити собі.
Нутрії кайфують, відпочивають, тут у них сухенько, все добре. Такі гарненькі, чистенькі. Їдять траву, зерно і воду, кому цікаво. Ось так. Це їхня мама. І ось оцих четверо кабанів білих. І є ще одне тут сіре, чорне, але не можу його показати, тому що не можу завернути штатив. Ось так. Дощ у нас іде. Цілу ніч ішов і сьогодні ми дуже <laughs> задоволені, якщо чесно. І ми, і сусіди, ось дивіться, вже калюжі, тому що город просто був у тріщинах, цілий сухий. Ну і тепер рослинки наші понапиваються водички. І полуниця також, можливо, трішки відійде, і ягоди не будуть такими сухими. Ну, але вже ягоди закінчуються на кущах, як зелені, так і червоні, тому не знаю, чи щось це поможе. Так, тут у нас ходять огірочки китайське диво. Он капустонька, капустонька і буряки вже оброблені від шкідників. Я обробляв, але вам не показував, тому що не було багато часу. Тут такий салат. Також посіли окріп або кріп. Ось уже сходить там. Помідорчики вже цвітуть. Такі низькорослі, гарненькі. Ну, з час, не з часом треба вже терміново цю капусту пересаджувати. Ну, цей дощик пройде. І вже завтра, можливо, пересаджу цю капусту. Розсаджу, тому що довго вона тут стояти не може. Морква також піднялася, гарненька стала. Така вже, вже можна буде скоро промикати її, щоб вона була така ріденька і нарощувала корнеплоди. Так. Далі тут треба прополоти і просапати оці кавунчики, які тут зійшли. Вам, напевно, їх не видно, тому що вони тут у бур'янах. Так, це або гарбуз, або диня. Точно я не пам'ятаю. Тут сестра моя садила. Ось так. І отут один кавунчик, помідорчики. Ось <clears throat> уже після дощику просапаємо, прополимо і буде все гарненько. Так, картопля рання також оброблена, вже підкопували, дивилися, картопелька є. Вже на днях будемо її споживати, смакувати ранньою картоплею. Ожина цвіте. Ходжу по дощу, знімаю, але не можу й не показати, тому що дуже задоволений, що дощ пішов, і, напевно, рослини наші теж. Дуже густий малинник оцей. Буду розсаджувати, але вже восени. Тому що, щоб він мені не здичив. Розсаджу і буде величезна плантація малини. Просто величезна. Ось так, це звичайна тут малина, тут далі йде ремонтантна і також там є трохи звичайної. Вишеньки також вже нарощують гарнесенькі ягоди.
Ну, ось так. Горох повилягав, але вже, ну, якщо би це був тичний горох, то він би вже давно лежав. Ось уже формуються стрючечки. Такі, не знаю, чи це пізній, чи це середній горох, а може й ранній. Так, помідорчики стоять, зелененькі. Так, капуста і буряки оброблені, тому що почало крутитися листя на буряках, і я вирішив обробити. Ось. Ну, не знаю, чи щось це дасть. Обробляв е, два дні тому, дощу ще не було. Якщо подіяло, добре, не подіяло, ще раз оброблю. Так, капустонька така непогана. Тут є декілька стебел, як я і казав, цвітної. Це лишилося шість стебел цвітної капусти і одне стебло такої фіолетової буде капуста. Далі це середня капуста, тут іде пізня капуста. Пізня була посаджена пізніше, тому вона трішки така гірша. Огірочки також вже починають сходити, ми вже їх пересаджували третій раз. Вже більше пересаджувати не будемо, якщо вони не зійдуть. Тут буряки трішки гірші, тому що тут іде дерево. Ну і робить тінь, тому вони трішки такі немічні. Город добре промочений. Думаю, трохи цієї вологи вистачить. Тут капустонька і буряки знову пішли гарненькі. Цибулька також піднімається. Все чудово. Ось так. І тут така капуста вже непогана досить. Так що чекаємо на врожай. Помідорчики цвітуть. Ось цей, оцей. <clears throat> Кавуни також, думаю, відійдуть, тому що почали крутитися. Ось, бачите, листочки такі трохи покручені. Це від е, того, що немає дощу. Тільки сонце, сонце і сонце. Ось так. Тут сусідські кури, кури трохи погризли буряки, але нічого страшного. Ось такі у нас грядочки. Квасоля також є. Огірочки, до речі, почали сходити тут. Дивіться, такий рядочок, якщо вам видно. Ну, чекаємо, чекаємо сходів. Будемо бачити, що буде після дощу. Птичка наша сидить під стіною, тому що вже видно їм набрид дощ. Гусочка там одна несеться, знову занеслася, інша сидить. Ну, можливо, і та сяде, яка занеслася. Кури несуться, але яєць мало. На жаль. Ось такі в нас справи сільські.
Тут індичатка наші і гусенятко, де ми поставили те найменше сюди. Дощ іде, але вони під плівочкою, не мокрі. Так що гарно себе почувають отут. І ще декілька курчат там є. А оці тут гусенятка біля них не покидають їх ні на хвилину. Ось так, тому всім дякую за перегляд, до побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго, всім пока-пока.